Всім привіт! Як я і обіцяв, сьогодні ми будемо говорити про м'ячі. Поїхали! На полі всього один м'яч, тому ти зобов'язаний володіти ним. Шкіряний м'яч – це символ футболу, відомий в усьому світі. Найперші м'ячі до футбольної добу виготовлялись із сечових міхурів тварин. тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року з'явилися перші гумові м'ячі, а в тисяча вісімсот шістдесят другому році перша надувна камера для м'яча. На початку двадцятого століття футбольні м'ячі почали шити з натуральної шкіри. Вона втримувала більше навантаження, ніж гума. До кінця вісімдесятих років двадцятого століття натуральну шкіру повністю замінили синтетичні матеріали. Для великих турнірів, таких як Чемпіонат світу, Чемпіонат Європи, а також клубних ліг, чемпіонатів УЄФА та Ліги Європи УЄФА, виготовляють ексклюзивні м'ячі. Багато футболістів клубів укладають контракти з виробниками м'ячів, щоб турнір проводив в рівних умовах. Однаково з звичним для всіх учасників м'ячем у турнірах, де такого правила немає. М'яч для гри надає команда, що приймає гостей. вісімдесят відсотків усіх футбольних м'ячів у світі виробляють в Пакистані, причому три чверті з них в місті Сіялкот. Професійний футбольний м'яч складається з камери, підкладки і покришки. Камера виготовляється з натурального латексу, підкладка з поліестеру або пресованої бавовни. Покришка складається з тридцяти двох синтетичних водонепроникних частин, дванадцять з яких мають п'ятикутну форму, а двадцять шестикутну. Довжина окружності м'яча сімдесят сантиметрів, маса не більше чотириста п'ятдесят грам. Футбольні м'ячі дев'ятнадцятого століття були коричневі або білі. З появою, з появою у двадцятому столітті телебачення їх почали робити чорно-білими. Чорні п'ятикутники і білі шестикутники. Для зручності глядачів останнім часом грають м'ячі будь-якого кольору. Всім па-па! І в наступному відео я буду розповідати вам про гравці й номери.